Ніч сажею мазнула по двору, В саду і темно, й холодно, і зимно. Сховався місяць, виглянув в ту ж гру, І щастя моє грає, як не дивно. Лиш вигляне, радію, як дитя, І хочу доторкнутися, та марно сховається. Тож все моє життя у вимірі то сонячнім, то хмарнім. Під сонцем сяю, в хмарах я пливу, буває, потрапляю і під зливи, та в будь-якім із вимірів живу. Здається, і без щастя я щаслива.